Турецька поліція затримала ще одинадцять найманців Ісламської держави, яких підозрюють у причетності до атаки на стамбульський аеропорт. Загалом заарештовано двадцять чотири особи, яких пов'язують із ІДІЛ. Серед затриманих є вихідці з Росії. Про це повідомляє тамтешня преса. За інформацією турецьких колег, організатором теракту міг бути чеченець Ахмед Чатаєв. Яна Слісарчук з останніми відомостями зі Стамбула.
Серце Стамбула, район Фатіх. Він доволі консервативний, хоча туристичні місця знаходяться буквально в десяти хвилинах звідси. Саме цей район терористи обрали, аби поселитися тут на місяць. Поліція з'ясувала, що бойовики прибули до Туреччини з Сирії, а саме з міста Ракка. Аналітик з безпекових питань Дорук Ергун сказав нам, в Туреччині ІДІЛу робити теракти досі зручно, адже кордон дуже погано контролюють.
Turkey shares a long land border with Syria and Iraq, which ISIS has exploited throughout the civil war in order to smuggle militants armed tons what have you.
Туреччина має довгий кордон із Сирією та Іраком, через який бойовики ІДІЛу через громадянську війну в тих країнах можуть спокійно постачати зброю, необхідну для терактів.
And it's now using this border to conduct attacks in Turkey as well.
В лавах ІДІЛ багато турецьких громадян, є тут і просто прихильники цього угруповання.
There's this sizable amount of Turkish citizens that have joined the ranks of ISIS, both back, both there and
Організувати вибух тут набагато легше, ніж у Європі.
Теракт робили не аматори. У підготовці задіяно набагато більше людей, ніж ті троє, що підірвали себе в Ататюрку. Доїхавши до Стамбула, бойовики легко губляться серед місцевих. Громадянин Росії, Узбекистану та Киргизстану жили в одній з цих тридцяти квартир. Співробітник квартирної агенції по телефону каже, що шокований тим, що терористи обрали саме його агенцію для того, аби поселитися у Стамбулі. Але на камеру говорити з нами відмовляються. Тут зачинено, ми навіть не можемо потрапити всередину. Згадали бойовиків і сусіди. Власник гаража поруч з домом бачив трьох чоловіків, іноді у вікні. Вони палили цигарки, але здебільшого вікно було щільно зашторене. А ще, каже інша сусідка, запах був з їхньої квартири кілька днів тому, хімічний. Сусіди навіть подумали, що це витік газу, але потім заспокоїлися, коли тхнути перестало. Люди у Фатіху стурбованими, незважаючи на обшуки та новини, не виглядають. Їх куди більше турбує наша камера. Англійською тут мало хто говорить, єдина Гюрджі зголосилася поділитися своїми емоціями.
Я почуваюся безпорадною, адже теракт тепер може застати мене будь-де.
Офіційно турецька поліція все ще не коментує своїх знахідок, але турецькій пресі відомі одразу два імені і обидва чеченські. Бойовика, що підірвав себе на вході до аеропорту, звати Осман Вадінов. А Ахмед Чатаєв, за прізвиськом Однорукий, був за лаштунками цього теракту, себто його організатором. Він ще три роки тому приєднався до Ісламської держави. Яна Слісарчук, Сергій Кісельов, СПЕЦКОР, два плюс два.
І надвечір турецькі ЗМІ поширили інформацію, що російські документи були серед речей ще й другого смертника, який підірвався у стамбульському аеропорту. Журналісти називають навіть його ім'я – Ракім Булгаров. Утім, до цієї миті офіційного підтвердження таким відомостям не було.